Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, MotoCaezar, і я починаю другий Цезарський pvz два турнір на українській мові. Навіть не віриться, що ми дійшли до цього так швидко. Концепція цього турніру, що всіх команд є трохи шаблон. І також я здивувався від того, що в цих команд є повні назви. Але подивитися їх ви зможете в моєму телеграм-каналі. А сьогодні битва у нас команд «Час летить, життя стоїть», проте я пам'ятаю своє рідне село. Починає битву команда «Час летить, життя стоїть». Її зробив Андрій. Так, в мене багато Андріїв в чаті. Ну, коротше, ось це такий зараз на екрані. І ця команда — це Фуфайка. Але це не зовсім фуфайка, тому що все-таки тут стручок не самий головний. Але команда вже набрала три бали. Приступає до битви команда під назвою «Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Не піду в армію. Я пам'ятаю свій рідний мопед, на ньому я собі зламав хребет, не піду в армію. Не піду в армію. Ні, ну зрозуміло, що перший раунд реально легкий майже для кожної збірки. Далі в нас раунд з літунами. І тут у команди «Час летить, життя стоїть». Все не дуже добре. І реально джетпак ветеран по ітогу не пролетів до газонокосарки. І це все-таки непогано, але є одне но. Тупо папуга унесе трьохствольного стручка. А левітатор викинув просто тінь, лошок. Тому команда набрала нуль балів. Команді «Я пам'ятаю своє рідне село», на перший погляд все нормально, але це тільки на перший погляд. Тому що тут просто папуг ніхто не контрить. Тому папуги просто унесуть усю команду. Але все-таки газонокосарки залишаться, тому це половинка балу. Відрив з'явився розміром з половинку балу. Далі в нас йде антисанічний раунд. Але команда «Час летить, життя стоїть» в принципі, нормально підходить для цього раунду, тому що стручок вже добив зомбоні, залишилась тільки медуза, яку вб'є стручок з пнем, а лускунчика викине левітатор.
Точніше, <laughs> як скажучи, він вирішив, що викидувати йому лінь, тому все одно стручок доб'є просто лускунчика. Тому це три бали. А в команді «Я пам'ятаю своє рідне село» тут просто ніхто не вб'є зомбоні. Тому що ну просто вони не вміють бити його нормально. Індичка просто вмирає, коли приходить до зомбоні. Лілія, походу, теж шкоди особо не наносить зомбоні, хоча ні, мабуть, трохи наносить. А Інферно атакує через зомбоні. Тому Лускунчик і Медуза вже померли. Але зомбоні активує газонокосарку. Це поразка. А у нас зміна лідеру. Зараз у нас раунд на дальню шкоду, який тепер реально на дальню шкоду, тому що залишився один раунд, який реально перевіряє дальню шкоду. Був раніше ще один, але він не зовсім перевіряв дальню шкоду, там допомагали навіть ближники. А тут, скільки раз я вже слово це сказав, тут потрібна іменно дальня шкода. І так, обидві команди спокійно впораються з цим раундом. Обидві команди заробили по три бали. Зараз у нас раунд з куроводом. Я думаю, ви розумієте, що буде в цьому раунді з командами. Тому я буду мовчати. Обі команди заробили нічого. Зараз у нас буде раунд з двома футболістами під зіллями на флангах. Але все-таки тут доволі таки непоганий ваншот. А в команді «Час летить, життя стоїть» є левітатор, який може бути ваншотом. Не завжди, але ось він уже одного футболіста викинув. Та й другого футболіста він теж викинув. Тому це три бали. А тут цих зомбі вб'є зміїна Лілія. Все-таки, я думаю, я їй не просто так дав ціну в чотири бали. Як неочікувано, ваншоти набрали по три бали. Зараз я буду вам показувати одразу обидві команди. Але тут буде дуже прикольна діч з тим, що Лілія атакує зомбі позаду себе. Це просто прикольно. І це не остання діч з Лілією на сьогодні. Але по одному з флангів вже точно буде прорив зомбі. А бали тут давались би за рослини, тому все-таки це поразка обох команд. Ваншоти просто не підходять для таких раундів.
Далі в нас раунд з піаністом. І тут команді «Час летить, життя стоїть» буде дуже навіть нормально, я б сказав. Хоча навіть не я б сказав, так і є. Залишився тільки піаніст, який зараз помре, і зомбі-ковбой без руки, якого скоро повинні викинути, але левітатор чогось тупить. Але я не вірю, що він буде настільки сильно тупити, щоб прямо цей зомбі дійшов до газонокосарки. Тому все-таки так, це три бали. Левітатор все-таки викинув цього зомбі. Зараз у нас буде виступати команда, я пам'ятаю своє рідне село, проти цього раунду. Але все-таки ці от зомбоїди, коли вони тільки спавняться, вони нічого не роблять. А тут ще ковбой хоче з'їсти Лілію, але в нього не вийшло. Але вже можна сказати, що Косоголовий зайшов за діапазон Лілії, але все-таки його вбив Інферно, тому що він прийшов на середину, але піаніст задавив Лілію, це два бали. Розрив між командами збільшився, але це не критично. Зараз у нас раунд на оборону крайніх ліній. Все-таки команда «Час летить, життя стоїть» доволі таки добре підходить для цього раунду. Але все-таки картопля під назвою Левітатор повинна не тупити. І він не хоче тупити, він викинув одного імпа. Тому давайте подивимося, чи зможе він викинути другого імпа. Дивіться, Левітатор вже так довго не може викинути цього імпа, і невже? Ні. Але він не викинув і... Ні, не вірю. Блять, Левітатор, кусок долбойоба. Зараз у нас команда «Я пам'ятаю своє рідне село» проти імпів на крайніх лініях. Вся така зміна Лілія за чотири бала все-таки зможе перебити цих імпів. Тому я вже можу сказати, що чотири бала вона виправдовує. А відрив був зведений до половинки балу. Далі в нас йде раунд з дискотроном. І думаю, ви розумієте, що тут буде. Але пропускати я це не буду. Давайте ви просто подивитеся, а послухайте замість моєї болтовні музичку.
Неочікувано обидві команди провалилися в раунді з дискотроном. Далі в нас раунд з римською балістою. Але все-таки тут прям дуже складно чогось не буде, хоча все-таки пня вб'ють. Але тут є трьохствольний стручок і левітатор. Але тут випав відроголовий зомбі, і стручок без пня його довго буде бити. Ще з'явився конус, якого все-таки стручок теж не дуже швидко вбиває. Дивіться, він тільки його довів до другої стадії деградації. А його ще потрібно вбити, так він ще й хілить хілер. Але все-таки левітатор його підкинув цього легіонера, і стручок його вбив. А все-таки хілера повинен добити стручок. І ще левітатор його все-таки може підкидувати, я здивований трохи. Команда «Я пам'ятаю своє рідне село» може доволі таки спокійно завершити цей раунд. Просто індички згризуть катапульту, а інферно з індичкою доб'ють відроголового зомбі. Це також два бали. Відрив ніяк не змінився, але команди набрали по два бали. Зараз у нас буде контрпозиційний раунд. І команда «Час летить, життя стоїть» тут не буде мати стручка трьохствольного. Але трьохствольний стручок тут взагалі не основна рослина. Можна сказати, це сама слабка рослина, і він нормально виступає тільки тому, що є пень. Але пень вже забезпечив цій команді набір двох балів. Але вона може набрати три, якщо левітатор не буде тупити. Але левітатор трохи підтуплює. І за цього можна сказати, що... Хоча що можна сказати? Я не впевнений все-таки, що пня зможе догризти відроголовий зомбі. І так воно і є, це три бали. В команді, я пам'ятаю своє рідне село, все-таки все буде, можна сказати, не гірше, тому що все-таки всі рослини тут плюс-мінус балансні. Якщо одну з них убрати, дві другі все одно витащать всю битву. І так, це три бали. Розрив між командами ніяк не змінився, але команди набрали по три бали. Далі у нас раунд з анкілозавром. Все-таки в команді «Час летить, життя стоїть». Все-таки стручок може дуже сильно покоцати адміна, але адмін кинув ноутбук прямо в стручка і з'їв пень. Але пень всіх замочив, тому команда набрала половинку балу.
В команді «Я пам'ятаю своє рідне село» я вже казав тот факт, що тут можна обрати любу рослину, але результат не зміниться. Команда набере максимум балів з можливих. Ось і зараз вона набирає два бали. А у нас знову зміна лідеру. Прикольна битва. Зараз у нас новинка для цього чемпіонату. Раунд на розділення. І в команді «Час летить, життя стоїть». В принципі, все буде, ну, я б хотів сказати, що непогано, але є сумніви, що все буде непогано. Тому що, ну, все-таки, для того, щоб пень спалив цих зомбі, повинно, щоб лавітатор викинув задиру. Але він все-таки його не викинув, і його вже самого з'їли, тому це поразка. Це, мабуть, буде перший і останній раунд на збалансованість команди, де команда, я пам'ятаю своє рідне село, все-таки не зможе набрати максимум з можливого. Ну, вона максимум з можливого прям не набирала, ну, те, що повинна набрати, якщо команда збалансована, набирала. Але тут вона може втрачити одразу два бали. Тільки на лінії з Інферно все реально добре. І так, там вже була збережена по факту газонокосарка. Але індичка все-таки програла, тому це один бал. А відрив збільшився на один бал. Залишилося чотири раунди. Це спам по одній лінії, раунд на перевірку, точніше не раунд на перевірку, а раунд зомбі різних стихій, раунд з гаргом і ще один спам тільки по трьом лініям. І в цьому раунді, який зараз, тобто спам по одній лінії, команда «Час летить, життя стоїть» набрала два бали. Ау, я пам'ятаю своє рідне село, немає нормальної зброї проти спаму. Так тут ще і слайд-шоу, і за інферно. І це, ну, трішки підбільшує. Тому я просто підштовхну цих Індіана Джонсів до Інферно, а якщо точніше, то його, до його команди. Команда набрала нуль балів. Після п'ятнадцятого раунду у нас знову рівний рахунок, битва виходить доволі таки крутою. Далі у нас йде раунд з зомбі, які контрять різні стихії. І в команді «Час летить, життя стоїть», тут джетпак ветеран соло. А в команді «Я пам'ятаю своє рідне село», в принципі, є можливість знову піти в який-не-який відрив. І вони стараються використати цю можливість, але Інд дракон просто соло. Він з'їв всі рослини, які могли, хоча ні, ще не з'їв. Але з'їли його друзі. Тобто це поразка, я пам'ятаю своє рідне село в цьому раунді. Рахунок все ще рівний, а залишилось тільки два раунди.
Передостанній раунд — це раунд з Гаргом. Але все-таки команді «Час летить, життя стоїть», тут проблем не буде, левітатор викинув Гарга. А в команді «Я пам'ятаю своє рідне село» проблем теж не повинно бути. Але тут вже симбіоз Інферно і все-таки індичко-пульти це не дуже круто, тому що все-таки Інферно дуже далеко відкине Гарга, і він кинув імпа, і імп з'їв зміїну лілію. Але все одно більше нічого не світить Гаргу, тому все-таки це два бали, а в нас неймовірне. Перед останнім раундом команда «Час летить, життя стоїть» вирвалася, крута битва. Але фінальний раунд — це спам. А ми вже знаємо, що Пейн може просто вбити всіх конусоголових зомбі, тому що він ігнорить броню. Тому в спамі ця команда теж набрала три бала. І тепер у другої команди немає можливості цю команду догнати. Але я все-таки хочу похвалити Андру. Він зробив хоч і не дуже потужну збірку, але плюс-мінус цікаву. Не то що банкомати з першого чемпіонату. Але проти спаму ця команда зовсім не готова. Тому навіть якщо б команда «Час летить, життя стоїть» не зробила б нічого в спамі, все одно можливості пройти не було б. І це все із-за юрського імпа було б. Тому що, блін, ну це піпець обідно трохи. Все-таки симбіоз цих двох рослин, індички і інферно, не шикарний, але все-таки симбіоз лілії і індички доволі таки добрий. Тому все-таки команда норм. Ну що ж, перша битва другого цезарського pvz два турніру на українській мові вийшла доволі таки упорною і мені точно сподобалася. А через неділю буде битва команд Tender Tweets проти Prodigy Everybody in the Place. А з вами був Цезар, всім пока!